Погані дороги після зими. Комунальні служби розпочали весняний ремонт вулиць Івано-Франківська. Досі здійснювати дорожні роботи комунальникам заважали несприятливі погодні умови. Наразі мерія затвердила перелік вулиць для оперативного реагування. Причому, як кажуть у мерії, ремонтові підлягає чи не уся вулична мережа.
Я знаю, там одну адресу ви ліквідували повністю.
Особливо незадовільним є стан вулиць інтенсивного руху транспорту.
У нас проблемне питання вулиця Гетьмана Мазепи, вулиця Чорновола, Коновальця, Бандери, питання Незалежності, питання Хоткевича, питання Вовчинецької. Тобто це в першу чергу магістральні вулиці. В першу чергу магістральні вулиці. Ну і дуже серйозного питання потребує відношення в цьому році вулиця Довга.
Відновленням доріг у Івано-Франківську наразі займаються чотири бригади ДРЕУ. Також частину робіт бере на себе міське управління капбудівництва. Мешканці міста схвалюють дії міської влади щодо негайного дорожнього ремонту, адже розбиті попередніми морозами дороги не роблять честі обласному центрові Прикарпаття. Щоправда, люди мають певні сумніви стосовно якості ремонту.
Певне, що добре. Тільки треба, щоб вони ремонтували я- якісно, а то, виходить, вони кидають деколи в воду, і воно те саме більше розвалюється. Тобто треба робити не так, як-небудь, а добре. Це саме головне.
Добре, що ремонтують, а як, яке враження? А ті рем- дороги вже постійно такі не ремонтовані, нічого, тяжко їхати.
Вони щось таке дурне роблять, понасипали, всі ямки не позасипали. Нащо, нащо це робити, якщо і так зараз буде жара, воно все розтопиться, машина проїде і знову буде та ж сама колія.
Оці ямки, що вони зараз засипають, їх краще було квадратиком роздовбати і ґрунтовніше засипати, і це би надовше стало. А це, що вони зараз зробили от на цьому навіть перехресті, це воно буквально може коби тиждень і витримало. А де ще та фреза? Як то в нас навколо, тільки в місті я бачу, що то болюче питання, бо доріг дуже багато. Є таких, що неможливо проїхати.
У департаменті Ж К Г пояснюють, дорожнє полотно латають за спеціальною технологією. Спершу ями заповнюють холодним асфальтом та утрамбовують, опісля здійснюватимуть повноцінний ремонт дорожнього покриття.
Потім буде йти фреза, а фреза, якщо буде яма, вона нерівно і може поламатись фреза. Все рівно це треба розрівняти і забити ці ями. Ці ділянки будуть йти в капітальний ремонт. Потім це все буде знову зрізуватися фрезою і встелюватися нормальний шар асфальту. Ну, але така технологія, щоб, щоб розуміли, не просто, що ми просто закидаємо. Так воно потрібно робити, так, так по технології.
Загалом на цьогорічний ремонт доріг у міському бюджеті передбачено понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.